Я так само взяла цей раз, поки що не скажу, ну що, коли справдиться, тоді поймете.
<laughs>
От, і я тепер зрозуміла, наскільки багато алкоголь з'їдає в нашому житті.
Да.
Просто. Це і стан, і взагалі саморозвиток. Тобто ти алкоголем заміщаєш той час, який ти могла би вкласти, ну, міг би, могла би вкласти в себе. Да? Тобто я почала слухати аудіокнижки, хоча я до цього взагалі казала, що я, ну, не по книжках, мені це не подобається. Ну, я підтримую це, тому що я не люблю читати, але слухати мені подобається. Я можу фантазувати і так далі.
Аналогічно.
От, я почала дуже багато дивитися різних експертів. Тобто у мене світ, знаєш, як то змінився трохи. І зараз, коли я кажу, що я вже 7 місяців не п'ю, і люди такі: як?
Мгм.
Що це? Ну, типу, що сталося?
Тепер ти ця людина, да?
Да, тому алкоголь, да, треба вміти контролювати себе з цим, тому що інколи це переростає. У мене, як ти кажеш, в тебе було пляшка в день, а в мене, ну, типу, щоб тиждень був без алкоголя, це неможливо. Тобто якесь пиво, вино, воно мало бути в загальному присутнє завжди.